Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні понеділок, дитина моя в школі, а це означає, що я дві години гуляю вокруг да около школи. Оце проходжу будинок ззаді. Це будинок моєї свекрухи є брат. А, і я не пам'ятаю, яка там різниця. Їй сімдесят шість, і йому там, напевно, сімдесят. А, і це єдиний брат у моєї свекрухи, а у свекра взагалі нема. Був у нього там е, брат, який помер, коли йому було, здається, там щось п'ятнадцять чи шістнадцять. Родичів як таких нема. Я звикла дружити з двоюродними, з троюродними по мірі можливості, з рідними. Я з сестрою так дружу, що ви що, щоб ми жили поруч, то ми, напевно, десять разів на день віталися і один одного посилали. Якщо людина хороша, да, то і брат буде приходити, і невістка буде приходити, і племінники будуть приходити. Мені було дуже дивно, що двоюрідні між собою не такі друзі, як в мене. Так що невістка до моєї баби за дев'ять років, що я тут, ні разу не прийшла ні на який обід. Ну, в них оця мода, звісно, прийти там після обіду, випити кави, просто з'їсти якесь тістечко, якийсь сухар і все. Я тут розповідала, що чоловік там на мене щось дувся. <laughs> І брат його почав уже лишнє собі дозволяти. Я чогось забула, що вони оце так себе вели. От п'ять перших років, ми вже сім років я одружена з моїм італійцем. Ну, я не вважаю, що це там менталітет якийсь інший, що це з італійцем одружився. Яка різниця? Ти попав в кайдашеву сім'ю. Просто що, ну, для нас це, мені навіть соромно таке говорити, тому що це не проблеми, події в моїй країні, те, що відбувається, і це на фоні. А, ви знаєте, коли влітку дві тисячі двадцять четвертого року у моєї дитини виявили цукровий діабет, я ще не думала, що це от у чоловіка от такі родичі охренітельні, і що вони нам взагалі будуть давити на больну точку, що вони, я думала, вже врешті відчепляться, зрозуміють, що не треба до мене лізти. Ні, ніхто нічого не зрозумів, а навпаки почали чіплятися так само, як і в перші роки. Мене просто дуже гнобить, мені сорок два роки.
І я не хочу нікого повчати. І у мене чоловік такий, що й на роботу ходить. Просто покажу вам цю красоту. І на роботу ходить, і якось і про нас дбає. Ну да, ще з будинком у нас просто не склалося, і ми якось, він досі не може оприділитися, де він буде жити. Чи біля мами з папою, чи ще десь. Я соціальні мережі взагалі не вела. Я не могла Інстаграм від Тіктока відлічити, тому що туди зайдеш, там щось однакове, туди зайдеш, там щось однакове. І просто коли в дитини виявили цукровий діабет, я от завела соціальну, в соціальних мережах почала з'являтися, і от в Ютубі почала більше, тому що е, тут мене побачать мої близькі, мене побачать мої українці. А от вже італійським сусідам і родичам якось вже важче сюди зайти і тут знайти щось, ну, не вилазимо ми тут. А, і в Інстаграмі я веду Інстаграм, там більше про дитину, про діабет, як в перший рік вижити і не зійти з розуму. Дуже важлива підтримка. І дякуючи Ютубі, я за два місяці я дійсно знайшла підтримку і знаходжу її, так що всім дякую. А ще й україномовний Ютуб, я тепер розумію, наскільки це важливо, наскільки класно, що українською, а не російською, хоча я нею ніколи не розмовляла, тому що коли російською, то, звичайно, буде більше переглядів. Ну, не тому, що і рос... русські знають русські, а тому що латиші, естонці, багато хто у світі знає російську мову. А, ну, це не суть. Е, мої італійські друзі, якби мами дітей, Марії, ну, Марії є однокласники, вони просили: Оксана, блін, ми тобі лайки ставимо, все, ми тебе дивимося, але, будь ласка, давай щось італійською мовою. В інстаграмі мене швидко чоловік знайшов. Добре, я не боюся. І він цього всього якби нормально до цього відноситься, але йдемо далі. Я вирішила щось в цьому, в Тіктоці. Думаю, ладно, в інстаграмі ти мене знайшов, давай в Тіктоці. Ви що думаєте, завела я там сторінку, через сутки знаходить мене там чоловік. Ну, знайшов то й знайшов. Просто пару прикольчиків, поки я освоюся, потім щось буде італійською мовою. Яке там? Оказується, я вчора до нього причепилася, що за фігня. Тому що, ну, ми там сваримося вже, о, да, через сім років ти сваришся з чоловіком, але вже якщо ти розумна, то ти там туди-сюди, ти вже його знаєш і нема чого дутися, тому що воно то, ну, мені на нерви дійствує постійно дутися, щоб мене шантажирували. А, видав він мені вчора. Що це ти там приколи на Тіктоці виставляєш?
Йому там е, позвонили, друзі, каже, позвонили мені, що типа покажи там ще щось, пару приколів, що це ти на роботі, а вона оце прикалується. Ні, я должна постійно думати про інсулін, глікемію, діабет і взагалі з розуму зійти. М. А, кажу, понятно. Знаєте, хто йому дзвонив? Йому позвонила його сестра драгоценна, якій сорок вісім років, вона заміжня, живе в огромному палаці, нічого її не должно смущати, я живу хуже неї. Може, її бісить те, що в нього є на рахунку гроші, і він не тринькає їх, але нам ще треба будинок буде ставити. І в дитини цукровий діабет сім років, ще неізвісно, які операції на глазах і на всьому остальному буде. Ну, це не суть. В общем, я зробила висновок, що якщо хочеш вести соціальні мережі, то треба сконцентруватися, якщо в тебе є сім'я, все, в тебе часу багато нема. Треба сконцентруватися все-таки на чомусь одному. На чомусь одному сконцентруватися. А, і ви знаєте, я знаю, що багато людей заводять TikTok, і вони його видаляють і звідти просто уходять. Да, там просто як е, більше е, розважальне. А, і якось так. Так що, по-перше, концентруємося на якомусь одному блозі. По-друге, недостойні мої італійські друзі, родственники чути якусь інформацію від мене. М, Може, ви скажете, що я й тупа, багато інформації від мене не почуєш, але я навіть хотіла для того, що, тому що я італійською мовою розмовляю дуже мало. З дитиною я розмовляю українською, ну хоча б суржик в неї виходить, тому що вона іностранка. А, і те, як вона розмовляє українською, це вже дуже добре. Каже на російську мову, що то теж українська, тому що вона її розуміє. Але вже почала розділяти. Ну, таке. Тому на літо ми чекаємо дітей в гості, в Україну цим літом не поїдемо. Ну, я так думаю, по крайній мірі. А, в Україну не поїдемо, чекаємо дітей на літо, щоб е, дитина підтягнула е, українську мову. Я ж кажу, а італійці недостойні. Не хочуть, не треба. Чому я їх маю розвлікати? Хай себе розвлікають самі і залишаються такими ж тупими і не, не далекоглядними. Якось так. А ми дійшли до озера, і цей раз, бачите, я включила камеру. От я півдороги в одну ж сторону, потім ще треба буде вертатися до дитини, я включила камеру. От, про що я ще говорю, що, вибачайте за вітер, Я можу пройти цілу дорогу, не зібратися з думками, а дорогу вже пройшла і в камеру не включила. Я так само говорю в нас в житті. Ми щось задумали зробити, пів життя вже пройшло, ми то не зробили, воно нас гнобить. Знаєте, була вичитала такі слова, що якщо Бог вложив нам в голову якусь думку, значить ми то можемо зробити. Значить це. А, так що пускаємо все на самотьок. Сьогодні чоловіку зранку зняла відео, як дитина не хотіла в школу йти, тому що в неї оце цукровий діабет, і зранку треба було, на ній стоїть інсулінова помпа, і треба було всю систему поміняти, бо щось височенький сахар був вночі, воно постійно додавало інсулін, але якось один день краще діє інсулін, один день гірше. Поміняли ми ту всю систему і все одно в неї піднялось. Але вже все добре, інсулінова помпа спрацьовує, я ж сама, коли цукор піднімається, дивиться, і інсулінова помпа сама додає інсулін, як підшлункова, виходить, і це. І вже там опустилося, вже я до дитини заходила на перекусик. В них дуже добре, в школі гарний режим, і дійсно виходить для діабетика як режим, і все нормально. Так я зняла своєму чоловіку відео. Спочатку, як дитина не хотіла вставати, вже було сім тридцять, а в вісім приїжджає автобус. Спустимося, подивіться, яка красота. І спеціально для нього зняла, як я систему міняю, і як це класно, вспіть. Але не розпсихувалась, собі спокійно, тихенько, все поміняла на дитині. А, сказала чоловіку, що з сьогоднішнього дня я буду отакі відео публікувати. А, і через тиждень вообще буду хату знімати кожен день. І для твоїх родичів, друзів буду публікувати те, як ми живемо і те, як ніхто не шевелиться. Просто ситуація з будинком вже критична. І вже дійсно треба щось вирішувати, вже на ровній жопі не вийде сидіти. Так що хочу про це говорити, запускати, я не знаю, мої слова в космос, щоб щось вирішилося. Хто мене знає, тот бачив мого будинка, хто не знає, залишайтеся зі мною. Я думаю, почнеться щось уже більш цікаве. І в середині червня сестра ж до мене приїде з племінницею. Дуже переживаю, щоб дві неділі в нас пройшло душа в душу. І я думаю, телекамера, камера, якісь відео, записи нам в цьому допоможуть. Тому що багато хто говорить, що камера – це як терапія.
Так що хай все буде добре у усіх. От до такого місця я приходжу, або внизу його бачу, або зверху хожу, бачу. Фух, в нас школа десь до п'ятнадцятого червня ще. Але тільки першого числа в нас вихідний, потім ми знову йдемо в п'ятницю в школу, в суботу ми їдемо на помолвку. Помолвка в Італії відзначається як ціла свадьба. Е, помолвка це виходить, коли ти подав заяву в комуні, і вони це святкують. Ти подав уже заяву в комуні, вони це святкують, і виходить, після подачі заяви в комуні в тебе три місяці є на те, щоб уже одружитися, щоб було одруження. От ми теж подавали якби заяву в комуні, через місяць нам призначали дату, і ну, ми розписувались в комуні, тому що там я православна, він католик, це все треба було ще організовувати, ми навіть не дізнавалися. Ну, я в церкві ніде не вінчалася ще, не займана. <laughs> Щоб ви так розуміли, тут в католицькій церкві ми з ним не одружені в церкві. І якби не маємо права причащатися. Не маємо права причащатися, і я не знаю, якщо ми захочемо вдвох похрестити дитину, то, напевно, не можна буде. Якісь так, ну, є правила свої. І в католицькій церкві вінчають тільки один раз. Якщо ти розлучаєшся, потім вже вас ніхто ніде не вінчає, там, допустим, тільки в комуні. У них просто така система, от в нас в Україні в комуні ти по-любому ж розписуєшся і вінчаєшся потім, хочеш вінчаєшся, де хочеш, що хочеш, то робиш. А в італійців, чому в них оце от так красиво, всі йдуть в церкву, невеста наречена проходить через всі ряди, тому що, виходить, ти в комуні подав заяву, помолвка, як це там буде на українській, виправте мене, вони святкують цей день, і в них це все в зеленому, в салатовому кольорі. Може бути торт, невеста в, селе, в зеленому салатовому, таке от помолвка в зелених кольорах. Шарики, там хто дотримується, хто ні. І весілля вже, виходить, якби ти е, в кому не йдеш в комуну розписуватися в той день, який назначили, а ти непосередньо якби в церкві. А що документи, що церква з комуною зв'язана. І виходить, що ці документи із комуни якби передаються на церкву вже, і урочиста частина тільки в церкві, в католиків. Так що таке. І сьогодні зранку нам привезли теж запрошення на весілля. Одружуватися буде, ну, місцевої жінки з чоловіком син. Син і вже живе Напевно, п'ять років вони живуть, в них двоє близнят, яким п'ять років, і дівчинка, якій скоро буде рік. І вони ось будуть тільки робити весілля. Ну, в нашій зоні ще роблять отакі весілля по двісті людей. А якби ще в кого ти був на весіллі, кому конверт заносив, те й до тебе прийде на весілля, і скільки там від твоєї сім'ї було на весіллі, і, і отак от. Один одному роблять весілля. То нам сьогодні принесли запрошення, питають, скільки від вашої сім'ї буде людей, ну, я думаю, тільки ну, один. Так, в них прийнято, що із сім'ї, якщо це не родичі, одна людина йде на весілля, і це нормально, це нормально. Ну, в нас бабі з дідом там на кожного по запрошенню, то ми з чоловіком, якщо я не в Україні і якесь весілля, то ми з ним ідемо вдвох, і дитину беремо, і як син тут був, то і син увечері приходив. Да, в них іще є таке, що в день там за стол, там основні гості, і на вечір можуть приходити друзі, як вже на буфет, на цей. Так що якось так. У нас все добре. Люблю вирішувати сімейні проблеми швидко, тому що коли ми тільки одружилися з чоловіком, це сім років тому було, по тижню він на мене міг дутися, і як я кажу, нічого не змінилося, і я не люблю на це вказувати. Як він каже, ти завжди ні в чому не винувата. Звісно, я ніколи ні в чому не винувата. Смішний такий, в чому? Нікого не лізу. За дитиною дивлюсь, за тобою дивлюсь, все для тебе. Родичів покинула, Україну покинула. Якщо їду туди раз в рік, то це вже ого-го, яка добича для мене. Син залишається в Україні. Якось розкажу, чому він залишається в Україні. Це теж там ціла історія. Він був з нами. Він був з нами перед повномасштабним вторгненням, поїхав в Україну і вже не виїзний. А, так що такі справи. Такі справи. Родичі, звісно, мене не перестають дивувати. Я ж кажу, почали знову лізти, так як лізли сім років тому. Але я вже інша. Я не буду чекати тиждень, обіжатися, ще щось. Я надавлю на железні кольйони і потім зроблю своє. Сьогодні вже мені каже, кажу, ну що, побачив, відео відправила, побачив, як говорю, мені весело вранці з дитиною. Я знаю, що ти знаєш? Кажу, родичам своїм всім відправ і друзям, і побачив. Давай разом. То що ти починаєш? Я там один раз щось сказав, все, я більш не буду. А, я просто прикол сняла на італійській мові, що мені треба три мужика. Один буде розвішувати одежу, один буде гладити одежу, а третій, самий сильний, буде мені заправляти стиральну машинку. Він обідився. Кажу, ладно, ти будеш четвертим моїм коханим.
Ви розумієте, і стид, і срам за таке, да, за таке обіжатися, про таке розказувати, таким жити. Каже до мене, вони ж вчора з дитиною їздили до кума, їздили трактор ремонтувати, ще щось. На дитині стоїть інсулінова помпа і стоїть сенсор, що я вдома, сидячи, бачу, яка в неї глікемія, дзвоню і кажу, скільки підколоть, бо бачу, вже щось не докололи. А сказав, ми з дитиною будемо по неділях їздити, везде кататися, а ти будеш вдома сама сидіти. Боже, да с удовольствием. Вчора хоч волосся покрасила. Масочку желатинову зробила. Вони приїхали. Мама, ми їдемо в магазин вместе. Ми ще всі вместе поїхали в магазин. Ще собрала, поїхали на моїй машині, щоб заправити мені повен бак, а не по каністрах мені возить. Але в каністрі теж повне возить. Так що якось так, бережіть себе, сімейне життя – це не казка, не романтика. І в мене ще такий якийсь характер, може хто себе впізнає. Я кидаюся з крайності в крайності. Або мені отут добре, або мені дуже погано, дуже погано. І зараз я розумію, що я ніколи не розуміла, що таке панічні атаки. Да, панічні атаки вже бувають. А, знаєте, що мене спасає? Мене спасає барбовал. Є такі люди, випивають десять капель барбовала і йдуть спать, мене й п'ятнадцять не бере. І я останній раз, як їхала, я його, на жаль, не взяла. Буде сестра їхати, треба, щоб мені привезла. Ну, мені там одного пузирка, боже, на два года вистачає. Але він дійсно мене заспокоює. Дійсно заспокоює, тому що є такі моменти, що ти не можеш заспокоїтись. І якось так. Але це не то, що там, ви знаєте, я дивлюся по собі, все одно, якби я навіть їздила просто на роботу, заробляла гроші, їздила додому, була вільною, не було б у мене дитини з діабетом, чоловіка з його родичами, все одно були б відчуття ті самі. Те, якими відчуттями ви зарядилися з дитинства, як ви реагуєте на кожен стрес отут всередині, ви будете все життя ці відчуття нести за собою. Звичайно, життя як товста книжка, і там листок за листком, і це все накопичується. Просто дуже важливо оці томіки книжки закінчувати і відставляти на поли, на поличку. Дуже важливо не жити, звичайно, там поганими спогадами. Ну, у мене, слава Богу, в житті от в голові залишились лише хороші спогади з мого життя. А я ж казала, мені тут не вистачає вже корови для того, щоб режим якийсь був. Так що всіх благ.
Треба вже повертатися до дитини в школу, потім їхати додому. І ще не знаю, що там я буду робити. Чоловік вдома, дивіться, яке класне місце. Тут один раз, напевно, чи два тільки хтось сидів. Чоловік казав, що по неділях будемо кататися. Напевно, щоб не ходити туди до мами обідати. То я його зловлю на слові. Треба організовуватись і кожну неділю десь їхати. Хочеться, звісно, вдома побути, ну таке. Так що, надіюсь, вам зі мною було цікаво. Я з вами поговорила. Мені легше. Дякую всім за увагу. Якщо хтось, хоч одна людина побачить себе, щось візьме собі, посміхнеться і піде далі. А от в мене сестра така, що в неї все по середнячку, вона по середньому на все реагує. Так що якось так. Фух. Дякую за увагу, хорошого дня.